Доброго дня, мене звати Леонід і ви на каналі T G Consulting. Сьогодні розглянемо з вами звіт «Оборотно-сальдова відомість. Деталізація». Цей звіт знаходиться в пункті меню «Локалізація бухобліку для України», Звіти, О С В Деталізація. В цьому звіті у нас є можливість зробити відбір за період, вибрати наш філіал, вибрати рахунок і зробити додаткові відбіри по співробітнику, бізнес-партнеру і договору. Але для початку нам необхідно вибрати форму нашого звіту. Вона знаходиться правіше. Бізнес-партнер, бізнес-партнер П Д В і співробітники. Якщо ми вибираємо бізнес-партнер, наприклад, в нас прибирається можливість зробити відбір по співробітнику в зв'язку з тим, що ці рахунки в нас не містять такої аналітики. Переходимо на вибір рахунків і також бачимо, що в нас тут тільки рахунки взаєморозрахунків з нашими постачальниками або з покупцями. Виберемо рахунок. В табличну частину звіту в нас попало рахунок в деталізації до коду бізнес-партнеру плюс договір. У випадку, якщо були операції без договору, в нас виводиться така позначка. У разі необхідності розшифровки для того, щоб зрозуміти, з яких сум саме складається цей оборот, наприклад, по дебету або по кредиту, ми двічі нажимаємо на суму, в нас відкривається О С В розшифровка з нашим відбором. І тут ми можемо побачити, що це був рахунок фактура. Ми можемо відкрити бухгалтерську операцію і з неї відкрити вже безпосередньо документ, яким було зроблено цей рух, і його переглянути. Додаткові відбори, які ми бачимо зверху, вони включають можливість відбору бізнес-партнерів, як завжди, дорівнює, не дорівнює в групі або не в групі, і договір дорівнює та не дорівнює. Стосовно наших додаткових можливостей, тут є можливість виводити дані по валютам. Цей признак нам дозволяє переглянути суми взаєморозрахунків по валютним розрахункам з постачальниками або з покупцями. Ми його формуємо і бачимо, що в нас є постачальники іноземні, в яких взаєморозрахунок ведеться в євро, і ми бачимо суму в євро і суму в гривні в перерахунку по курсу. Якщо ми прибираємо цю галочку, Суми в євро або в доларах, або інших валютах нам не виводяться. З цією галочкою рахунки триста шістдесят один сто, наприклад, не виводять додаткової інформації, так як, так як ці взаєморозрахунки не є мультивалютними. В разі необхідності перегляду сум П Д В, які в нас приходять по бізнес-партнерам, ми міняємо наш показник на Б П П Д В і вибираємо рахунок, який нас цікавить. Тут ми відразу теж бачимо, що в нас кількість рахунків вона обмежена. Це всі наші податкові зобов'язання або податкові кредити. Можемо вибрати шістсот сорок три, наприклад, давайте виберемо цей рахунок, натискаємо «Сформувати», і у нас виводяться так само в розрізі е, бізнес-партнера і договора суми, які включають П Д В. Якщо був за цей період якийсь рух, то ми його тут побачимо. Наразі рухів за цей період, яким нам було обрано, у нас немає. Так само по співробітникам у нас змінилась наша можливість відборів. Ми переходимо в вибір рахунків і бачимо, що в нас тут також рахунки тільки по розрахункам або по заробітній платі, або з підзвітними особами. Давайте візьмемо по підзвітним особам, натискаємо «Сформувати». У нас йде розбивка по нашим співробітникам, рахунок, назва рахунку, початкове сальдо, оборот і кінцеве сальдо. Також можливо вибрати і сформувати розширену деталізацію по конкретному сотруднику, співробітнику і переглянути необхідну інформацію. Також цей звіт можна відкривати з оборотно-сальдової відомості. Якщо в нас рахунки, які належать діловим партнерам, взаєморозрахункам з діловими партнерами, П Д В або співробітникам, при формуванні оборотно-сальдової відомості, замість того, щоб натискати на розшифровці саме суми обороти по дебету або по кредиту, ми можемо натиснути двічі на номері нашого рахунку триста шістдесят один, і в нас відкривається О С В деталізація з відбором аналогічно нашій оборотно-сальдовій відомості загальній, і ми бачимо той самий результат. І вже звідси ми можемо провалюватись в розшифровку оборотів дебета або кредиту. У випадку з шістсот сорок першим рахунком аналогічно у нас відкривається та сама розшифровка по Б П П Д В, бізнес-партнер П Д В і взаєморозрахунки з співробітниками аналогічно. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!